Експеримент з елементами пельтьє. Коротше, накупив я от таких от елементів пельтьє. Ну, спеціально для того, щоб поекспериментувати. Ну, в общем, щоб з них получити більш-менш якесь електричество, я так поняв, що їх треба, ну, хоча б, щоб заряджати там фонарик або телефон. Ну, телефон так, на мінімалках хоча б заряджати. Це те, треба штук десять цих елементів. А по-друге, треба так, щоб, щоб перепад температури був примерно п'ятдесят градусів між елементами. Пробував вже різні варіанти, по-різному їх нагрівати, по-різному охолоджувати. Короче, різні варіанти перепробував. Ну, що можу сказати? На Ютубі то там все так класно, блін, вони ставлять один елемент і там от одного елемента вони щось запитують. Ну, я, чесно кажучи, не дуже, не дуже зміг від одного елемента щось запитати. Я вже і грів сильно, грів так сильно, що один елемент спалив вообще, тому що в них дуже слабенький коефіцієнт. Нагріваєш його, грубо кажучи, чуть більше ста градусів, все, він просто тупо помирає. Ну, та що то тебе скрутило? Стягну резинками, не, не хочу поки що якось укріпляти. Так, тупо як експеримент піде. Я взагалі думав зробити, типу, такий, чи можна зробити міні-холодильник. Попробував, якщо на акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят ставити по два елементи паралельно, то воно виходить, що тягне пів ампера. Що, в принципі, якби так розібрати трошки, то можна з помощью, що воно в мене фігово там стоїть, коротше. Е, ампери, сила тока. Ну, от, допустим, ну, естественно, якщо я буду нагрівати рукою, це, ну, це мінімум, то воно, скоріше всього, толком нічого взагалі не нагріє. Давайте подивимося по вольтам.
Маємо нуль нуль три вольта. Це якщо рукою просто нагрівати. І ще один елемент неплотно прилягає. Ну, от два елементи. Просто держу, ну, температура тіла. Ну, це що виходить, грубо кажучи, навіть до нуль цілих одна десята вольта не дотягую. Добре, попробуємо підігріти чимось більш таким. Надіюся, резинки не, не полопають. Ну, це я вже грію феном. Ну, охолоджувати вентилятор я ніякий не ставив поки що. Так, просто щоб перевірити. Потім подивлюся через тепловізор. Ну от, один вольт. Ну, трошки гаряче. Ну, навіть не гаряче, ну, так, сильно тепле. Грубо кажучи, сильно тепле. Ще можна попробувати дати ток і охолодити. Радіатор вже візьмуть своє, правильно же? Давайте я попробую підключити. Давайте підключу по чотири вольта на один елемент. Допустим, тут два елементи последовательно. Посл-, і підключимо до цих елементів вісім вольт. На блоковий поставив один і п'ять ампера. Включаю. Так. І що у нас іде? Потреблення на даний момент один ампер. А, да, чувствую, кстати, да. Ця сторона почалася прям конкретно нагрівати. А ця прям охолоджується, нижня частина. Прям чувствую. Да, прям дуже чувствується. На даний момент він бере нуль дев'ять ампера. Ну, все щось слабенько. Слабо нагрівається. Блін, то алюміній, він не покаже точну температуру, цей китайський. А зараз включу тепловізор. Подивлюся. Ну, ладно. Ми, допустим, цю охолодили, нижню сторону. Ця на даний момент, ну, така вже чуть-чуть гаряча. Вирубаю питання.
Так, і у нас дає на даний момент, ну, один і п'ять вольта. Оця сторона холодна, ну прям холодна. Ця гарячувата. Я так думаю, щоб щось получити, це треба. Ну, я думаю, що десь примерно десять елементів. Тому що про силу тока тут взагалі нема що говорити. нуль цілих одна десята ампера. Всього нуль цілих одна десята ампера. Ну, бо я можу їх зараз нагріти до бешених температур, але толку з того не буде. Ну, ви ж не, не зможете так користуватися. Це експеримент експериментом. А щоб якщо зробити такий термогенератор, тобто це треба, ну, різницю не дуже велику робити. Так, щоб, грубо кажучи, гаряча температура була, ну скільки там, шістдесят-сімдесят градусів максимум, правильно же? Ну, холодна максимально, ну, при комнат, щоб комнатна температура була. <clears throat> І це в ітозі не вийде витащити дуже великі токи. Тобто це треба, та я думаю, що навіть більше десяти елементів. Щоб хоча б можна поставити так десь коло, ну, допустим, палатка десь і коло костра. Коло ватри так поставити, ну, цю, цей термогенератор. В одну сторону можна поставити, допустим, тот же радіатор, щоб охолоджував з бачком води або, ну, щось фіг знає. Ну, можна придумати як. Але до сверхсильних температур не доводити. Зараз включу тепловізор, покажу через тепловізор, як то буде. Ну, в общем, тепловізор не хоче показувати нормальну температуру на алюмінію, тому що він блискучий і отражає. І нема точних. Ах. Ну, блін, по ощущениям можу сказати, що так, одна сторона, в принципі, трохи охолоджується, але нагрів іде більше, ніж охолодження. Чомусь вони не працюють рівномірно, щоб з одного боку точно охолоджувало, допустим, там на, а з другого боку нагрівало. Воно якось так виходить, що нагріває настільки сильно, що навіть холодну сторону починає нагрівати. Ну, можна, в принципі, орієнтуватися по резинкам, які, якими стягнуті, стягнуті два радіатори. Ну, от на резинках примерно, ну, більше сорока градусів. Ну, по ощущениям, чесно кажучи, скоріше всього, чуть, чуть більше. По ощущениям, як, ну, п'ятдесят точно є, п'ятдесят градусів.
Ну, так, плюс-мінус. На холодній стороні, на резинках показує двадцять три, але, ну, чувствується чуть холодніше. Але все одно нема таких, щоб сверх перепади дуже великі були. <clears throat> Ну, тобто холодну сторону треба охолоджувати в будь-якому випадку. Тут даже, ну, даже не, ніяк це не, ніяк не зробити. Тому що гаряча сторона, коли се нагріє, вона починає охолоджувати, нагрівати холодну сторону. К сожалению, така от реальність. Я, ну, я чесно не знаю, щоб зробити нормальний термогенератор, це треба прямо... Та дофіга цих термоелементів. Їх тоді треба купити, блін, штук п'ятнадцять, двадцять, щоб не давати сверхсильні температури, щоб він зміг робити. Але це вийде і об'єм цього термогенератора не дуже маленький. Це десь, знаєте, в селі можна там кудись присобачити і просто, блін, коли кидаєш дрова гріти житло, воно виробляє ток. Ну, так трошки видно. Я думаю, що краще зняти радіатор і показати сам елемент пельтьє, як він, ну, як себе веде. <clears throat> Так, ну ось термоелемент, сам елемент пельтьє. Зараз подам ток. Я не подаю дванадцять вольт, я подаю менше, тому що, ну, нема смисла, це тільки експеримент, щоб показати. п'ять вольт, півтора ампера. От бачите, одна сторона нагрівається, друга охолоджується. Ось і все при такому току, але все, якщо гаряча сторона сильно нагрілася, холодна сторона теж починає нагріватися. Гаряча сторона вже більше шістдесяти градусів. Але нема так, щоб от, от, бачите, ця сторона, все, вона починає прогріватися, тому що плюсова температура вища. <clears throat> Поставлю на такий радіатор, подивлюся, що буде. сімдесят п'ять сімдесят шість градусів. Так. Ну і ось, зразу ж, як я гарячу сторону почав охолоджувати, холодна сторона теж почала охолоджуватися. Так що виходить, щоб добитися того, щоб Він навіть працював як охолоджувач, ну там якийсь міні-холодильник або, не знаю, там якийсь придумати змійовик, такий трубку, щоб воду охолоджувати, як в цих яких ем, в кулерах. То треба по-любому ставити, ставити якийсь радіатор, який буде охолоджувати, тому що тут варіантів других взагалі ніяких нема. М да, дуже цікаво. І це я не пустив дуже великий ток. А якщо дати реально великий ток, то гаряча сторона, скоріше всього, нагріється так, що він просто елемент згорить. Термопрокладку попробував, але це фігня. Це треба, якщо ставити, то тільки на <clears throat> термопасту. Ну і радіатор, звісно, треба охолоджувати, тому що ну, він все одно буде нагріватися і навіть ефект він потеряє. Да. В общем, можу сказати, що не так все красиво, як на тих відосах на ютубі. Щоб реально зробити термогенератор, це потрібно цих елементів, ну, прям дуже дофіга. От десяти і вверх. Да, це, грубо кажучи, якщо ти там десь вдома, у тебе якась там, не знаю, блин, якийсь камін, можна на стінку в одну сторону і на другу поставити як якесь охолодження, вентилятор, щоб просто ганяв. Ну і, грубо кажучи, використовувати. Ну, тому що навіть якщо ти йдеш кудись з палаткою в поход, то ну, це вийде, допустим, п'ятнадцять елементів. Це досить не маленька така штука. Можна попробувати, якщо ти зробив, я ще думав, знаєте, такий зробити міні-холодильник, який працює від павербанка, припустимо. І от якщо запитувати паралельно, тому що один, якщо ти запитуєш один елемент, ну от ставимо п'ять вольт, один ампер, ну, стандартне значення, то ток починає, ну, вольти починають просідати до трьох вольт. Просідає. Ну, бере більше ампер. Можна підключити паралельно елементи. Я пробував підключати і два, і три. Ну, от якщо, допустим, використовувати хоча б два елемента, а три ще краще, ну він, да, він не охолоджує дуже сильно, але прохладне, ну, в принципі, робить. Тобто, якщо зробити міні-холодильник, такий, знаєте, щоб там, блін, грубо кажучи, бутилку з водою держати, щоб вона була прохолодна, то, да, може бути. Три елементи, якщо підключати послідовательно до, до павербанка, То, ну, як, ну не сверхсильно, але ну, якусь таку коробочку, і в ту коробочку поставити бутилку з водою. Вона буде прохолодна. По, по силі бере примерно пів ампера. Пів ампера. Так що можна зробити, теоретично можна зробити такий невеликий холодильник, ну, для бутилочки з водою на павербанкові, що буде працювати. <clears throat> Ну, а як робити як хороший якийсь холодильник, ну, не знаю. Це теж не варіант. Ну, оце тепер, грубо кажучи, від п'ять вольт один ампер. От гаряча сторона і от холодна сторона. Ну, але якщо холодну на, на, ой, якщо на гарячу сторону поставити радіатор, щоб охолоджував, то та, можна такий невеликий холодильник зібрати, як походний, ну, в палатку чи де там, грубо кажучи, до павербанка підключив, і він все одно буде прохладно, якби, продукти там чи що тримати. Це як варіант. Але охолодження треба ставити в будь-якому випадку. Радіатор або, ну, якусь, якусь таку штуку. Тому що других варіантів нема. Ну, ітог, що би я сказав, ну, не, нема в них такої, такої конкретної, блін, ефективності. Щоб добити ток, треба елементів дофіга. Ну і якщо брати скільки вартість елементів, то це вийде такий невеликий термогенератор, щоб заряджати хоча б якийсь телефон коло вогнища, це, блін, більше тисячі гривень треба віддати. Це тільки за самі елементи. Не кажучи вже з конструкцією радіаторів. Ну, ну це з розрахунком на те, що не будуть даватися дуже великі температури. Ну, тому що якщо дати дуже великі температури, то вони просто довго не будуть служити, немає сенсу. Це з розчотом на те, що будуть стандартні такі терпимі температури. Як холодильник, ну, не знаю, ну це теж своєобразна така річ. Тому що він досить непогано бере току. Можна пробувати якийсь поставити такий водяний радіатор проходний, знаєте, як в тому же кулері, що підключив до води якийсь там міні-компресор, щоб воду просто проганяти. Ну, тобто ти включив, там, грубо кажучи, на тридцять секунд, налив холодної води і виключив. Ну, такий, типу, як охолоджуючий такий кулер зробити. Ну, є деякі. Коротше, над тим треба думати. Ну, але по, як електрогенератор або холодильник, ну, ви самі бачили. Температура і так далі.